Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Знову ж сижу над каталогом. Зразу з самого початку відео хочу я подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання <clears throat> і поділився назвою своїх улюблених сортів помідорів. Я ваші коментарі прочитала і виписала ці назви собі на листочок. <laughs> Зразу хочу вибачитись за свій почерк, ну, такий мой. І бігала, шукала, де та ручка, написала олівцем. То що ж ви мені, дівчатка, пропонуєте, рекомендуєте? Це такі сорти помідорів: жовтий хурма чи жовта хурма, волове серце, Санька, Бета, Кременчуцький, Ріо Гранде, Кристал, Мулатка, Волгоградський, Пузата хата, Ляна. І начебто там виписали Толстой. Переглянула я цей же ж каталог, що мені прийшов. То тут з цих сортів тільки є Ляна, ой, Санька і, ось написала ж я, і волове серце. І виписала ж я заодно ж ціни, які. двадцять п'ять штук Санька десять п'ятдесят. І волове серце нуль двадцять п'ять грам п'ятнадцять п'ятдесят. Сьогодні з чоловіком поїдемо ми в селище до себе, в Чорнобай, по справах. І хочу я забігти в насінневий магазин, подивитися, чи є ось це такі сорти помідорів в магазині. І заодно ж співставити ціни. Ви мені писали, що в каталозі дорого, в магазині ж дешевше. Не буду заперечувати. Я з цього каталога виписую вже дуже давно насіння різних овочів, там квітів виписувала я. То якість насіння мені ця наче і подобається. Ну, хочу подивитися. То я думаю, що якщо оце зустріну я такі сорти в нас в магазині, то можна й купувати. Я вже в насінневому магазині, ось дивіться, почала купувати те, що ви мені порекомендували. Е, є все. Насіння, яке хочеш. І те, що оце ви мені ж сказали, я записала. Дивіться, що це ж Санька. Як я вам казала, що прийшов мені каталог, Санька там двадцять п'ять штук, десять п'ятдесят. десять п'ятдесят я всю ще й виписала. шість гривень.
шістдесят насінин.
нуль двадцять п'ять грам, це казали, що шістдесят насінин. Оце шістдесят насінин за шість гривень. Тоді бичаче серце червоне я беру, є і рожеве, але смак однаковий, воно солодке, да?
Рожевий.
Такий солодкий, м'ясистий, великий, так чи ні?
Да.
Великий.
До тридцяти насінин можливо.
Е, тут до тридцяти насінин. Але я взяла червоне, щоб був такий червоний гарний томат. Да? Борщ червоніший, добріший. <laughs> І капусняк.
Да, м'ясистий.
Е, дивіться, волгоградський, е, волгоградський томат, є ось така розфасовка, як казали мені, це одеська, да, роз-, одеське насіння.
Одеська насіння, да.
М, дуже його тут перша репродукція, е, дуже багато насінин, рахувати ми не будемо, скільки тут, двадцять гривень.
Перша репродукція вирощена, да.
Хватить не на один, не на один рік. Казали ви, що
Ми зважимо щас. Да, хурма.
зважимо, ну, важте, да. Тоді е, рекомендували ви е, хурма, томат жовтий, м, теж шість гривень. І теж тут десь біля тридцяти насінин, да, повинно бути?
Да, до тридцяти в хурмі.
До тридцяти насінин. Е, і казали теж шість грамів там.
шість грам волгоградського в одному грамі триста насінин.
Угу.
Це значить шість на три, тисяча вісімсот насінин.
Ого, тисяча вісімсот. <laughs> Майже дві тисячі насінин.
Ну, десь приблизно.
Та хватить не на один рік. А сх-, яка схожість оце?
Схожість дев'яносто вісім відсотків сходить.
Ні, добре, добре. А термін придатності це насіння. Ну, цього, що це розфасоване до двадцять восьмого року.
Да, насіння, якщо воно свіже, то дійсно п'ять років.
Угу. Хурма ось теж казали добре, да?
Хурма дуже солодка, м'ясиста, солодка, м'якоть така вона не водяна, м'якоть, як сказати, м'ясиста.
Така, що у нас хурма росте.
Ну, да, да, да. Нехай балакають люди, що ти не затикай рот. <laughs> Тоді всі... Ріо Гранде. Це сливка теж казала, дуже м'ясиста, так? Е...
Сливка червона використовується для кетчупів, томатів, немає води, мало насіння і м'ясистий сам по собі, шкірка не тверда, але не лопається при транспортуванні, гарний, як хто торгує помідорами, то томатами, то він лежатиме довго, має товарний вигляд, не тріскатиметься, не, не, не м'ятиметься в ящичках.
Таке, як нам треба. Угу.
Ну і для домашнього теж, для переробки він дуже гарний.
Угу. Ну і е, сливка для консервації. Ми любимо е, законсервована.
Ну, консервації, да, він не буде, він не, він не потріскається в банках, він матиме вигляд, так як ви його закатаєте, так він і буде.
Да. Mm.
Можна половинками закатувати теж, є такі салати, я люблю, вони половинками катаються.
О, ну да.
То він же в так половинку і буде зберігати в банки, він так і лежатиме половинками.
п'ять гривень.
Не розм'якне, не розкваситься, не розпадеться. п'ять гривень, да. Яскрава вся по п'ять гривень. Джил Сідс по шість гривень пакетики всі, так як в прошлому році, ціни не помінялися.
Угу, угу. Так, що у нас там далі? Казали, смачне. Жовту хурму поклали, волове серце, ну, би, бичаче серце пишуть. Санька, є Санька, так. Кременчуцький, казали, якесь смачне. До побачення.
<laughs> Кременчуцький якийсь теж смачний теж.
Кременчуцький, ну, багато відгуків, відгуків немає про Кременчуцького.
Ти мені скажи, яка піца?
Є дуже
Добра піца. Так. Та нічого, балакать можна, чого. Так, Кременчуцький добрий, да?
відімо-невідімо дуже класний помідор. Його дуже багато, він врожайний, він смачний.
Оце.
А Кременчуцький, ну, я, пові...
Ну, давайте.
я від відгуків відштовхуюсь, так як люди питають.
М-м, зрозуміло. Ну, нехай поки що Кременчуцький відкладемо, не будемо брати.
Відімо, невідімо.
Оце відімо, невідімо, да?
Да, є рожевий, є червоний. От їх дуже хвалять і про них гарні відгуки.
Бачите, видимо, невідімо.
Людей. Відімо, відео.
Підказали, візьмемо. Тут теж п'ятнадцять грам. Ну, десь, скільки там повинно бути штучок, штук двадцять. А, ну, що ви скажете за
нуль п'ятнадцять тут, нуль п'ятнадцять.
нуль п'ятнадцять, да.
нуль п'ятнадцять. Це да, десь, десь двадцять насінин.
двадцять насінинок. Тоді ось казали, що кристал.
Кристал – це Голландія. Він високорослий, він дуже смачний, дуже солодкий, родить як виноград на, на цій, як гроздями винограда.
Угу.
На віточки їх дуже багато, до десяти, до дванадцяти штучок.
Угу.
Вони помірні, не переростають. Грам по сто двадцять — сто тридцять помідора самого томата. Він є в грамовочці нуль один
Так.
і є в грамовочці настоящий, оригінальний кристал. Кристал, кристал, де наші томати, томати.
Помідорів дуже багато.
Якщо вони приїхали.
І вже люди беруть.
Дуже гарно беруть уже томати.
Вже дуже гарно беруть, бо тоді навесні не довтовпишся. Людей багато і розбирають.
Ні, кристала зараз немає. Кристал приїде в цій фасовці оригінальній, да.
Да, оригінальні. То, може, давайте...
Це виробник Клос, Франція, Баста є, а кристал прийде. Кристала ще немає.
Ага, ага. Ну, кажете, теж дуже гарний, да, помідорчик?
А, ось все, прийшов.
О, ага, давайте.
<laughs> Злякав. Кристал. Виробник Франція. Виробник дуже відомий Клос. Це оригінальна упаковка в цьому році розфасована.
Угу, давайте.
Дійсна вона, так дивимося, дійсна. Клос, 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 не бачу. Партія, номер, не бачу.
Та ладно, нехай.
Свіжайша.
Ех, свіженьке воно, давайте.
Да, свіжайша. Ціна не помінялася, десять насінин, тридцять шість гривень. Ціна така, як і була в прошлому году.
Угу. десять насінин, хай будемо.
Кожна насінина зійде.
Да.
Але вони високорослі, будете трошечки попідв'язуєте.
Давайте я запишу тут, що це високорослі.
Я зараз вам напишу.
Угу, щоб я знала ж.
Так, пишемо високий.
Та тут можна написати кристал, сюди, дивіться, бачите, я записала високий, ага. Мулатка, казали, смачний, чи ні?
Мулатка, да. Мулатка — це чорний помідор. Мулатка, мулатка. Крупноплідний, темний. Ага, ціна є шість гривень.
Солодкий.
Солодкий, вони всі триста грам. Теж гроздями, як виноград, формуються такі.
Угу. Ну, волгоградський вже поклали, да, ви мені?
Да, виноград поклала.
Волгоград, десь тут, десь тут.
Низькорослі, чим гарні, бо темні вони більшість високорослі.
А все. Угу. Е, е, мулатка це високорослий, да?
Ні, це низький, низький.
А, низький. Е, і ляна, це ранній, да?
Ляна, да, ну це всім відомий томат, його всі знають.
Всім відомий сорт.
Алло.
Ляна, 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 шукаю. Не знаю, чи Яна є, а Ляни щас знайду.
Нічого практически. О, можем.
Не бачу.
Да.
Якщо нема, то жінка їде
Що хочеш є. Яке хочеш насіння, і виробники різні.
в Голландія. На тій стороні Голландія.
Оце голландські.
Зайшла вже вся, вся лінійка, яка тільки.
Угу.
Яну я не знайшла.
Ляна. Добре, нехай.
Яну я не знайшла, але знайшла, сказати вам, вже й загубила, знайшла.
Може, друге.
А, із чорних ще я хотіла сказати. Відкриття прошлого сезону. Гаргамегель привезений був перший раз в тому році.
Угу.
Хто взяв, дуже-дуже-дуже ним задоволені.
Оце такий сорт томатів.
Да, шість гривень, получається, його теж тридцять насінинок. Він невисокий, високий, півтора метра, сто двадцять грам, сливоподібний. Дуже смачний і був, до, до, поки не замерз.
Да?
Кущ, да.
Ага.
Це вже відгуки наших покупців постійних. Хто в тому році його взяв.
Добре.
Мулатку я вам поклала.
Так, мулат, мулатка є.
Поклала.
Давайте подивимося це е, на томати гарні ці, да? Чи е, оці кристал, волгоградський
Кристал? Ні, кристал ви будете самі, ну, їсти.
їсти.
Кристал дуже смачний.
А це щоб для закатки.
Для закатки, для томатів, видимо, невидимо, да, він іде на пасту, на томат.
Оце видимо не ві... ну. І тут де там Ріо-Гранде.
Ріо-Гранд іде на пасту, бичаче серце.
Ні, не на пасту мені.
На томат. Томат, паст, ну, кетчупи, томати, переробка.
Ага. Мені щоб ціленькими помідорчиками.
А, щоб закатувати ціленькими, Ріо-Гранде ви взяли.
Ну да. І, люб, і любимо ми цими е, Сливками. Щоб, щоб, щоб смачні, щоб...
Сливки, якщо ви любите сливки, і недорога, і дуже смачна в закатці Беніто.
Доброго дня.
Це вісімнадцять гривень п'ятнадцять штук.
Я сюди попав чи не сюди? Строїть.
Угу.
Це сливка Голландія.
За- Вийдете, зайдете.
Угу, угу.
І Інкас.
Наступний цей. Следующий вход. На вулицю. Да, з вулиці.
Інка чула таке.
Інкас, вона у вас не потріскається і буде смачною.
По-моєму, я... І щоб смачна ж вона була.
Інкас. Інкас. Краще брати голландське насіння, якщо ви вже так.
Угу. Уже так багато набрала. Думаю, хватить мені. <laughs> Я казала, не буду той на базар нести торгувати, це точно, як насажу, то...
Ну, можете взяти просто Беніто, якщо у вас уже і так сливок багато.
Ні, я буду все це брати, потрошку посажу. Якщо термін придатності туди до двадцять восьмого року, то...
Все насіння завезене в цьому році до двадцять сьомого, до двадцять восьмого, до двадцять дев'ятого.
Угу. Так, ціни ви побачите.
Все свіжайше.
Почули, е, дорогі мої підписники, вісімнадцять гривень п'ятнадцять штук, ну це Голландія, так?
Да. Беніто вісімнадцять. Це Голландія, да.
Да. То воно є...
Фасована виробником Леда Агро Київ.
Угу, двадцять вісім гривень.
Це виробник Спектр Сад фасує двадцять вісім гривень, двадцять насінин.
Угу. Добре. Набрали насіння вже на наступний рік, про помідори не будемо думати.
Інкас є у нашій фасовці з оригінальної упаковки. Зараз звіряємо ціни, дивимося, що у нас.
Давайте.
У нас двадцять п'ять штук, двадцять три гривні.
двадцять п'ять штук.
Вигодніше тоді брати з оригінальної фасованої нами.
То давайте з оригінальної, да.
двадцять вісім двадцять штук.
Угу.
Наша фасовка також свіжий, тільки в цьому році прийшов.
Угу. Угу, угу.
Дата пакування двадцять третій рік.
Угу, угу.
Значить, він дійсний четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, до двадцять восьмого року.
Так. Все. Помідорів набрали. На другий раз прийдемо по огірки.
Набрали. Да, огірків дуже багато. Приходьте зранку, будемо до обід балакати.
Добре. Так, будемо розраховуватися.
Огірки зайшли голландські всі.
А ви, дорогі мої підписники, які чорнобаївські, не тільки. Дорогу до Чорнобая знаєте і, я думаю, знайдете цей магазин. Це вже реклама за окрему плату.
Ну, потім, потім, да, да, да.
<laughs> Чуєте, дівчатка і хлоп'ятка?
Безкоштовно, ми вам не платили за це.
<laughs> Да. Добре. Приходьте по насіння, поки черги немає і поки не розібрали.
Да, приходьте, приходьте, да, зимою, в березні вас, в березні буде дуже багато людей.
Відправляємо новою почтою.
А так можна посміятися, почитати, пощупати, подивитися, кожну пачечку перещупати, пере...
І, і, на, і на гарних дівчат роздивиться.
Да. Ну, дівчата, то таке. Головне, що можна кожну пачку обсудити. В березні ми цього вже не зможемо зробити. В березні всі спішитимуть, трактори стоятимуть в дворах, всі казатимуть бігом, бігом, бігом.
Ну.
І ми вже будемо все бігом, бігом, бігом.
Так.
А так, не тільки вам продадуть насіння тут, а і порадять, розкажуть, як правильно садить, доглядати і що йому робити, щоб гарні.
Скажіть, що, скажіть ще своїм підписникам, що з двадцять восьмого грудня по п'ятнадцяте січня вихідні. Ми робимо ревізію, відкидаємо, що прострочено, що підходить, будемо уціняти.
Угу.
З п'ятнадцятого січня працюємо. Все, що сроки закінчуються по знижках по мінус п'ятдесят відсотків, все, що свіженьке, остається на вітрині. З п'ятнадцятого січня. І нові завози Голландії теж з п'ятнадцятого січня. Те, що не привезлося в листопаді, там диньки, кавуни, що ще не заїхало в Україну. Е, кукуруза солодка, багато кавунів ще нема динь. Це я сказала, капусти. Все буде з п'ятнадцятого січня завозиться, бо зараз там тільки Агресор, Кеплер, Професор є, Мегатон, а остальні всі будуть з п'ятнадцятого січня.
Так, дякуємо.
Всіх чекаємо в магазині.
Кого все цікавить, я ж кажу, ви почули. Приходьте і купляйте те, що вам потрібно. Дякуємо вам, що гарно нас <laughs> обслужили, нам розказали. А вам, дорогі мої підписники, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.